Хочеш малювати впевнено? Я Сергій, 25 років допомагаю авторськими програмами художникам із базовим рівнем покращити свої навички та уміння в пластичній анатомії, академічному рисунку, малювати легко фігури, портрети, передавати ідеї в картинах, дизайні через створення художніх образів, майстерно володіти графічними та живописними художніми техніками. Досвідченим художникам допомагаю підвищити мистецький рівень у конкретних питаннях: імпровізація, абстрактний живопис, як відкрити власний стиль, комерціалізувати творчість. Початківцям та дітям допомагаю познайомитись із засобами виразності, інструментами, матеріалами, художніми техніками, композицією, навчаю створювати художні образи, колорит, розвиваю художній смак. Вступникам у художній вуз міцні знання та практичні навички академічного рисунку, законів композиції, побудови лінійної та повітряної перспективи, відтворення середовища, 3D об'єму, в живописі створення колориту, кольорних нюансів, глибини простору, високий рівень художніх технік. Мої учні успішно навчаються у українських, столичних та європейських університетах на безкоштовній формі навчання. А сам я створюю світлову анімацію та пісочний перформанс, виступаю з шоу-програмами в Україні та світі. В світі мистецтва багато цікавого. Я розкрию вам секрети великих. Покажу вам ваші індивідуальні приховані можливості для вашого персонального розвитку. Бронюйте заняття і захопіть гарний настрій. До зустрічі онлайн!